Христос воскрес! Зразу після виявлення таємниці в третьому об'явленні Мати Божа в кінці послання навчила дітей прекрасної молитви, яку просили відмовляти на кожній десятці таємниці з тої вервиці. Вона є слідуюча. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо тих, які найбільше потребують Твого милосердя. Розгляньмо її. О мій Ісусе, це є стрілистий акт, який вказує на нашу довіру до Ісуса, наш вияв любові, нашого серця, звертання до Нього. Те слово Ісус є дуже могутнє. Воно, від, кажуть святі, відвертає диявола, поборює спокуси, виєднує ласку в, для нашої душі, дає силу витривати в тій ласці Божій. Тому я так в, часто, щоб цей стрілистий акт, він часто був в наших устах, зітхання до Ісуса. Бо, як каже святий апостол Петро, і немає іншого імени під небом, яким ми могли спастися, окрім імени Ісуса Христа. Слідуючі слова: О мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Якраз думка про гріхи, які загрожують спасіння нашої душі, присутня у всьому посланні Фатіми. Немає ані одного об'явлення ангела і Матері Божої, в якому не було б якогось акценту на гріх і необхідності жалю. Цей зворот повторює благання з молитви «Отче наш» і остава нам долги наші, остава нам, прости нам провини наші. Слідуючи слова молитви, захорони нас від пекельного вогню. Це найсильніше благання стосується, звичайно, візії пекла, в якій діти бачили океан вогню. Пекло не є віддалена, видумана загроза, перед якою ми самі могли би себе оборонити. Пекло є карою за бунт проти Бога, за затверділість сердець, є місцем, в якому з певністю ми там би знаходилися, коли б не Ісусове прощення.
Це ми стаємо спиною до Бога, не визнаємо Його дарів. Людина стає гордовитою, приписуючи на землі щось, коли, як каже апостол Павло, вона є, ми є ніщо. Ким ми були сто років тому? Ніким. Бог нас сотворив, Бог дав все, що я маю, навіть мій розум, мою безсмертну душу. Він дарує нам за даром вічне спасіння, небо, і застерігає від пекла, в якого диявол якраз прагне нас запхати. Без Ісуса, без Його муки і крові, без жертв відкуплення ми б загинули. Це взивання є однією з найважливіших завдань церкви – захоронити своїх вірних членів церкви від вічної загибелі, від вічного пекла, а взамін запровадити до неба, про що далі говорить молитва. Але слід зауважити, чи ми часто чуємо сьогоднішній день з уст в духовенства про нагадування про ту вічну правду. В сьогоднішній день е, духовенство навіть боїться згадати, що це така є реальність, бо щоб не страшити е, людей. Але це є за- замовчування. Гріх мовчання в, це теж є гріхом, в якраз найбільшим, який, можливо, і відноситься до модерних часів нашого часу і до модерного духовенства, яке хоче замовчати, наприклад, привілеї Матері Божої перед протестантами, перед іншими, які не визнають Марію, і також замовчати про ту правду. Це саме диявол бажає, щоб мовчати, затаїти ту правду. І разом з тим людина, щоб несвідомо, можливо, напівсвідомо, вона якраз втрачала свою душу, попадала до вічного вогню. Слідуючі слова: «Запровадь усі душі до неба». Наше гаряче прагнення спасіння нас і наших близьких є силою, що поширюється на всі душі. Христос жертвував своє життя за всіх людей без винятку. І Бог Отець хоче, щоб всі люди були спасенні. У португальському оригіналі знаходяться слова «Леває пара окео», що дослівно означає «візьми їх, занеси їх, піднеси їх», або ще краще «притягни їх». Це пригадує нам слова Спасителя: «Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе».
Далі, а особливо тих, які найбільше потребують Твого милосердя. Ті слова вражаючі, як можна просити Ісуса запровадити до неба всі душі, тобто всі без винятку. Але тут ми додаємо, що є особливо ті, які дуже швидко можуть стати, перейти перед, у вічність, стати перед суд Божий. Це ті, які знаходяться в годині смерті. І Якинта переживала надзвичайно за ті душі, які йдуть до пекла. І Луція згадує, Якинта часто сиділа задумана на землі і кликала: «Ох, пекло, пекло, як мені жаль душ, які йдуть до пекла, і тих людей там на дні, живцем палених, як дерево у вогні». Потім тремтяче вклякала зі складеними долонями і промовляла молитву, якої навчила нас наша Пані. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Тому маємо молитися за тих, які є в годині смерті. Наприклад, свята Тереза від дитятка Ісус, будучи ще малою дитиною, вона дізналася засудження одного злочинця до смертної кари. І вона палена спрагою рятувати від вічного вогню того грішника, вона складала великі жертви. Того вбивця Пранзіні він називався. І його стратили. Але через пару днів газети публікували, що цей злочинець перед самою смертю розкаявся і висповідався у священника. Зауважмо, що вчить нас ця молитва, о мій Ісусе. Перше. Ісус Христос є єдиним Спасителем і центром світу. Друге. Слова мій Ісуса, безконечної любові Ісуса до моєї душі, Його прагнення бути цілковито моїм. Звання мій Ісус є виразом мого довір'я і уповання на Нього та виконання найбільшої заповіді любові до Бога понад всяке сотворіння. Третє. Вічний вогонь не є видумкою, маревом чи сном, а реальністю, якої мушу уникнути. Четверте. Небо є єдиною ціллю мого життя.
П'яте. Слова «запровадь усі душі» пригадують про другу мету мого життя, про другу частину великої заповіді любові, щоб любити ближнього так, як сам Ісус Христос його полюбив. Любов є даром для ближнього, який допоможе йому отримати вічне щастя. Шосте. Провадити, притягнути, нести. Спасіння є можливим тільки в єдиному випадку, коли Господь Ісус провадить нас і притягне до себе. Без Нього ми безпорадні, та думка чинить нас направду покірними. Сьоме. Слова найбільше потребуючих дають нам можливість зрозуміти значення години смерті, бо особливо молимося за тих вмираючих, які не приготовані до смерті і загрожені на втрату своєї душі. І восьме. Твого милосердя. Безконечне милосердя так сильно прагнуло нашого спасіння, що ніколи не запізно на покаяння і навернення. До останньої секунди життя Бог чекає на наше навернення. Власне, тому ми повинні довіряти Йому безмежно.